Привіт усім! Мене звати Люда, і я захоплююсь іноземними мовами, вивчаю англійську, німецьку та іспанську, а також даю уроки німецької мови. Я думаю, ні для кого не секрет, що для того, щоб навчитися якісно, впевнено говорити іноземною мовою, нею потрібно багато говорити. Але що робити тоді, коли твого рівня знання мови поки не вистачає для того, щоб спілкуватися з іншими людьми, або просто не вистачає розмовної практики? В цьому відео я вам дам чотирнадцять різних тем для усних розповідей, а також дам приклади, як можна їх розкрити, для того, щоб тренувати своє говоріння іноземною мовою наодинці. Певні з цих тем ви можете вже розкривати на рівні А один, а певні більш складні на рівні А два чи Б один. Кожна тема, яку я представлю, націлена на розвиток певної групи лексики та певних граматичних конструкцій. Тому перед тим, як усно розкривати певну тему, вам слід опрацювати, ознайомитись з лексикою та граматикою, яка вам потім буде потрібна в розповіді. Але потім, коли ви вже починаєте говорити на дану тему, вам слід говорити спонтанно, тобто старатись не підглядати слова, не читати свої записи, а старатись самим згадувати слова, самим будувати речення. Але, звичайно ж, якщо ви забули якесь слово або його не знаєте, то вам слід його підглянути. Але потім в вашій розповіді вам слід використати це слово ще раз. Дуже корисно записувати себе на диктофон, потім ви зможете себе послухати, визначити якісь помилки, які ви, можливо, зробили неусвідомлено. Приклади розповідей я вам буду давати українською мовою, але, звичайно ж, вони потім мають звучати іноземною мовою. Так як я викладаю німецьку мову, то дані розповіді найбільш підходять для розвитку німецької граматики, але, звичайно ж, їх можна тренувати і будь-якою іншою мовою. Отож, перша тема звучить дуже банально, називається «Розповідаю про себе». Ми тренуємо прості речення в теперішньому часі. На рівні А один ваша розповідь може звучати, до прикладу, так. Мене звати Люда, мені двадцять вісім років, я живу та працюю в Україні, я викладаю німецьку мову, веду свій ютуб-канал, я музикантка за професією, вивчаю англійську, німецьку та іспанську мови і так далі, і тому подібне. Друга тема – моя сім'я або моя родина. Просто розповідаємо про своїх членів родини чи сім'ї, якусь базову інформацію, ту, яку ви знаєте. Третя тема – що вмію робити я та мої близькі люди. Тут ми тренуємо будову речень з модальним дієсловом «могти» з різними особами. До прикладу, це може звучати так.
Я вмію добре розмовляти англійською та німецькою, але поки не вмію добре розмовляти іспанською. Моя подруга теж вміє добре говорити англійською та німецькою, а також вміє ще італійською. Мої інші друзі теж вміють добре говорити англійською. Мої друзі та я вміємо грати на фортепіано, але мої родичі не вміють грати на фортепіано. І так далі, і тому подібне. Можливо, ви помітили, що деякі слова я повторювала по кілька разів, ну, щоб, звичайно, їх закріпити, попрактикувати. Також я використовувала спеціально різні особи. Я, моя подруга, вона, мої друзі, вони, мої друзі та я, ми. Для того, щоб ми могли попрактикувати дієслово «могти», його відмінювання з різними особами та числами. Якщо в англійській мові воно не буде е, змінюватись відповідно числа чи особи, то в багатьох інших мовах воно змінюється. Четверта тема – що я мушу робити, а що не мушу. Тут потренуємо е, різні обставини часу. До прикладу, сьогодні я мушу поприбирати в квартирі, але я не мушу робити цього кожного дня. Сьогодні ввечері я мушу піти в магазин та купити продукти. Завтра я мушу встати о сьомій ранку, але я не мушу вставати так рано кожного дня. І так далі, і тому подібне. П'ята тема – це що я колись не вміла робити, а зараз вмію. Тут ми потренуємо минулий час з модальним дієсловом «могти», а також обставини часу для минулого. До прикладу, п'ять років тому я ще не вміла говорити німецькою, але зараз вмію. Півроку тому я не вміла говорити іспанською, але зараз вмію більш-менш. У свої сім років я ще не вміла грати на фортепіано, але зараз вмію добре грати. В моєму дитинстві я не вміла готувати, але зараз вмію готувати якісь прості страви і так далі, тому подібне. Хочу зауважити, що ваша розповідь не має бути ідеальною. Ви можете будувати прості, примітивні речення, може навіть неправду говорити, робити помилки, але з часом, з практикою ваші речення будуть все кращими та кращими. Так, шоста тема – мій день. Тут ми в теперішньому часі поки розповідаємо по порядку, що ми робимо в свій звичайний день. Тут ми потренуємо назви годин. До прикладу, я встаю о восьмій годині, потім я йду в туалет, мию собі обличчя та руки. О восьмій десять я п'ю воду і до восьмої п'ятдесят я роблю ранкову зарядку. Десь о дев'ятій годині я йду в душ. І так далі. Вам не обов'язково називати точні години, ми це робимо просто для практики. Сьома тема – що я буду робити?
Тут потренуємо майбутній час, але, звичайно ж, певні конструкції теперішнього часу, які виражають майбутнє. І, звичайно, потренуємо обставини часу для майбутнього. Наприклад, сьогодні до мене прийде подруга в гості. Ми будемо разом дивитися фільм. Завтра я буду давати багато уроків німецької, також візьму один урок іспанської. Наступного тижня я поїду в інше місто, через місяць я відвідаю своїх родичів і так далі. Але в німецькій мові в цій розповіді не варто використовувати форму майбутнього часу Futur eins, особливо в розмовній е, мові. Тому для німецької мови я побудую свою розповідь на основі припущень, прогнозів, обіцянок, ну, для того, щоб потренувати форму Futur eins. До прикладу, це буде звучати так. Завтра, швидше всього, дощитиме, але наступного тижня, напевно, буде сонячно. Наступного місяця я буду багато читати і приділяти більше часу англійській і так далі. Звичайно, ця розповідь буде підходящою для будь-яких інших мов. Восьма тема «Що я їм?». Тут тренуємо лексику на тему їжу, а також порівняльні речення. Наприклад, на сніданок я більше люблю їсти вівсянку з фруктами, ніж гранолу з молоком. Протягом дня я більше люблю пити воду, ніж чай. Мандарини мені більш смачні, ніж апельсини. Але яблука я люблю так само, як і банани. І так далі, і тому подібне. Дев'ята тема «Що я бачу?». Тут ми описуємо, що ми бачимо, а також водночас тренуємо прикметникові закінчення. Якщо в англійській мові прикметники не отримують закінчень, то в багатьох інших мовах вони отримують, тому це важливо потренувати. А також попрактикуємо тут прислівники та прийменники місця. Наприклад, я бачу перед собою білий стіл. Цей білий стіл стоїть перед великим вікном. Я бачу чорний стілець. Цей чорний стілець стоїть зліва від білого стола. Я бачу різноманітні книги. Багато різноманітних книг лежать на білому столі. І так далі. Цю вправу дуже корисно та цікаво практикувати в різних місцях, тоді ваша розповідь завжди буде різною. Наступна десята тема – це що я сьогодні робив або робила. Ми просто розповідаємо про свій день, але вже в минулому часі. Одинадцята тема – погода в різні пори року. Тут тренуємо лексику на тему пори року, місяці, погода, а також дати та відповідні часові прийменники. Наприклад, календарне літо починається першого червня і закінчується тридцять першого серпня. Влітку дуже тепло і навіть спекотно. Літо має три місяці – червень, липень та серпень. Календарна осінь триває з першого вересня по тридцяте листопада.
Восени зазвичай похмуро та часто дощить. У вересні ще тепло, але в жовтні та листопаді вже холодно. І так далі. Дванадцята тема – шопінг та як я одягаюся. Тут потренуємо відповідну лексику, а також складні речення зі сполучниками тому, тому що, що, якщо, коли. До прикладу, взимку дуже холодно, тому тоді я одягаю светри та штани. Коли я взимку виходжу на вулицю, я одягаю теплу куртку, теплі черевики та рукавички. Я не люблю купувати багато одягу, тому що це дорого і не є для мене необхідним. А також я розумію, що багато одягу є шкідливо для нашого довкілля. Але якщо мені потрібна якась річ, я йду в магазин, обираю її та купую. І так далі. Тринадцята тема – навіщо я роблю те, що я роблю. Тут потренуємо складні речення причини, для цього нам знадобляться сполучники тому що і для того, щоб. До прикладу, я вивчаю німецьку мову, тому що вона мені дуже подобається. А також я її вивчаю для того, щоб вміти добре її викладати. Я викладаю німецьку мову, тому що мені подобається навчати інших людей. А також я викладаю її для того, щоб заробляти гроші. І так далі, і тому подібне. І остання чотирнадцята тема – це що я б робила, якби була мільйонеркою. Тут ми потренуємо умовні речення, тобто речення з був би, якби. До прикладу, якби я була мільйонеркою, я б купила собі великий будинок. Якби я мала багато грошей, я би відправила частину з них на благодійність. Якби я була багатою, я б відкрила якийсь великий бізнес і тому подібне. Якщо ви помітили, я використовувала різні варіації однієї і тієї ж думки, наприклад, якби я була мільйонеркою, якби я мала багато грошей, якби я була багатою. Так, тобто я збагачую свою розповідь, щоб вона не була дуже одноманітною, а також треную інші дієслова. Ось це були всі чотирнадцять тем для рівня А один, А два, частково Б один. Звичайно, їх можна тренувати і на рівні Б два, особливо якщо вам бракує розмовної практики. Також дуже корисно практикувати ці теми по кілька разів, кожного разу збагачуючи, покращуючи їх, збагачуючи новою лексикою та новими граматичними конструкціями. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, а також пишіть в коментарях, чи було воно вам корисним і чи ви бажаєте ще інші подібні відео. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.